Думайте про слово deficit. Тільки бачила одну опцію, більш нема. The company had a large deficit. Spent a lot more money than it earned. Went down a lot in value. Had a plan for its spending that used a lot of money, or had a lot of money in the bank. In the bank. Ну добре, ті, хто казали A, бо я бачила лише одну опцію, може, не всі коментарі показують, це дійсно A. Тобто витратили набагато більше, ніж заробили. That's right. Number two. So he wept. Ось так просто, але вам даю ще базову форму weep. Це початкова форма, а далі змінені irregular verbs. So, що ж він насправді зробив? Finished his course, cried, died or worried. B, B, B. Угу, да. Weep – це дійсно синонім до слова cry. Скиглити. Щось там ще українською таке було. Я собі навіть записала гарний варіант якийсь українською. Зараз знайду. Рюмсати. Як вам варіант? Рюмсати. Ну, щоб не просто плакати, а рюмсати. <laughs> Так, є таке. Next one. Nun. We saw a nun. Long thin creature that lives in the earth. Terrible accident. Woman following a strict religious life. Or unexplained bright light in the sky. Перша, дивіться, там була перша дана. Weep вам давали, бачите? Weep, потім йшло дві крапки, а потім написали речення. He wept. Yeah? Там було. Nun. So we saw a nun. Хто ж у нас nun? Бачу ваші опції. Yeah. It's a woman following a strict religious life. Це у нас монашка. Хто не знав, тепер знає. Next one. Хто знає тему Halloween, точно знає це слово. The house is haunted. Пам'ятаємо, як читати. A-U, довгий звук О. Haunt. Haunted. So full of ornaments, rented, empty or full of ghosts. Хто знає цю тему, теж пам'ятаємо, як читати привиди. Yeah, всі знають, що це дім з привидами. So, у кого є дача, той знає, що таке compost. Тут рівень, навіть є слова на C1, C2, але десь з B1 до більше C1. Тут такий намішаний. В цьому тесті немає такої градації поступової, тут мікси. Перша сторінка минулий раз була простіша, а тут уже пішли такі B1 і вище. So we need some compost. У кого є дача, той знає. So what's that? Strong support, help to feel better, hard stuff made of stones and sand stuck together, or rotted plant material.
Yeah, rotted. Що таке rotted? Це те, що гниє. Хто знає класний зараз сучасний вираз bed rotting. Коли ми лежимо в ліжку, нічого не робимо і гниємо. <laughs> Ну, це, по суті, просто завалитися зі снеками, дивитись серіальчики і навіть не вилазити. Bed rotting називається. Гниття в ліжечку. Тому тут, по суті, це перегнивання рослин. Так, є brain rot, або так, ось мізки можуть бути буквально, да, гнити. Ну, це дуже-дуже literally, да, дослівно, але ми розуміємо сам процес. Компост – це коли перегниває, а потім використовують як добриво. So cube, I need one more cube. So what's that? Sharp thing used for joining things. Solid square block, tall cup with no saucer, piece of stiff paper folded in half. Been busy in work. I see. As busy as a bee. Yeah, so cube, solid square block. Куб. По суті, тут твердий квадратний блок. А уявіть ці тести навпаки. Коли вам навпаки до кожного із A, B, C, D треба дати визначення. Так було б цікавіше, правда? От, наприклад, як би ви назвали tall cup with no saucer? А що таке saucer? Saucer – це блюдце. Або piece of stiff paper. Яка це така? Stiff paper folded in half. Така жорстка, цупка, да, версія паперу. От уявіть навпаки, у кого дуже вже сильний рівень, зробіть це навпаки. Miniature. Що воно таке? Ну, тут навіть саме слово говорить саме за себе, так? A very small thing of its kind, an instrument to look at small objects, a very small living creature, a small line to join letters in handwriting. So guys, to peel. Shall I peel it? Let it sit in water for a long time, take the skin off it, make it white, or cut it into thin pieces. So to peel means <laughs> B, of course B. So take the skin. Всі, хто знає, що таке пілінг, особливо дівчата, які ходять на процедури, він буквально що відшелушує, так? Але якщо це можуть бути овочі, фрукти, і ви знімаєте шкірку, то це теж peel. Хто картоплю чистить, то він її теж робить пілінг. Number 9. Fracture. They found fracture. What's that? Break, small piece, short coat, or rare jewel. Break. Yeah, that's right. Ага, не у всіх right. Так, то все-таки fracture – це дійсно break. Може бути тріщина, може бути перелом, до речі. В цьому випадку це A. Number 10. They didn't find a single bacterium. What's that bacterium? Small living thing causing disease, plant with red or orange flowers, animal that carries water on its back, thing that has been stolen and sold to a shop.
Та ну, хто не знає слово бактерія? Всі знаємо, всі знаємо. Small living thing causing disease. Yeah, guys. Отут ще не забудьте, що тут bacterium. Okay. Let's go here. Up, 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 scrolling up. Here. Так, хто робив тести в Інстаграмі, знає вже це слово. Ми вчора його теж зацепили. Подумайте про слово devil, яке може бути таким тут натяком. So your plans are devious. Tricky, well developed, not well thought, think, thought, thought out, more expensive than necessary. Дійсно, це tricky, тому що devil не може бути чесним, да? The premier spoke for an hour. Теж поки що easy, yeah? А може й не easy. Person who works in a law court, university teacher, adventurer, head of the government. Who's that? Premier. Yeah, of course, прем'єр. Хоча там є prime minister, є ще й такий варіант, так? Head of the government. Next one, butler. They have a butler. Manservant, machine for cutting up trees, private teacher, cool dark room under the house. Butter or butler? Yeah. One who butters my bread. Yeah. До речі, класна запоминалка. Женя, дивіться, круто вам сказав. Що це дійсно слуга дворецький, який вам намащує маслом. <laughs> Тоді буде круто запам'ятовуватися, так? Butter, butler. Yes. Yeah. І бачите, саме чоловік. Man. До речі, зараз це слово ви більше зустрінете, якщо ми про уряд зацепили, ось тут було про уряд. То хто такі servants, якщо це про уряд? Держслужбовці. So, accessory. They gave us some accessories. Не все видно, да? Давайте так. Papers, allowing us to enter a country, official orders, ideas to choose between or extra pieces. Accessories. Так, so, yes, it's extra pieces, guys. Extra pieces. Це в нас що? Додаткове щось. Threshold. Threshold. Дивіться, яке цікаве слово. Тому що тут, по суті, CH, ну, по суті, воно ж має читатись як ш. Але ми ще додаємо hold як окремий звук. Тобто і ш, і х. Дуже цікаве слово. So threshold means they raised the threshold. What is that? Flag, point of line or line, sorry, where something changes, roof inside a building, or cost of borrowing money. Угу. Поріг, yeah. Може бути поріг чогось, yeah? Point or line where something changes. Thesis. Всі, хто зараз навчаються.
Всі приблизно чули це слово. She has completed her thesis. І скрізь с, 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 бо інколи чутно з там, але тут thesis. Yeah? What's that? Long written report of study carried out for a university degree, or maybe a talk given by a judge at the end of a trial. First year of employment after becoming a teacher or extended course of hospital treatment. So, yeah, дисертація. That's right. That's right. Long written report. Особливо PhD, їм дуже потрібно, так? Next one. Strangle. He strangled her. Що він їй зробив? Killed her by pressing her throat. Gave her all the things she wanted. Or maybe he took her away by force. Or maybe he admired her greatly. Це бачу. So strangle means killed her by pressing her throat. Задушив. Угу. До речі, мені відразу асоціація stranger задушив, да? Ну, але не путаємо звук. Там strange, а тут strang. Yeah, strangle. Угу. У мене чомусь відразу така асоціація пішла. Да? Погане слово. Але для розширення вокабуляру хай буде. Next one. О, а тут кавалер. Кавалер задушив. <laughs> Ну, це вже інша історія. Let's see. He treated her in a cavalier. Там через е-е і в кінці er. Yeah? Manner. Яка це манера? Який це спосіб? Without care, politely, awkwardly or as a brother would. Або так, як брат. So without care. Тобто так, якось байдуже навіть, так? Угу. Hi, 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 guys. Тому дивіться, теж запам'ятати можна. Кавалер був до неї байдужий. Ось вам і запам'ятовування. Люблю такі штуки, які схожі. І тут у мене для вас є запоминалка. <laughs> Зараз подумаємо, чи наші співпадають бачення. So, читаємо як malign. Бачимо в кінці дуже типова ситуація. Ну, всі, хто знає слово sign, так, теж знають це слово. Або align, от недавно ми його згадували. А що ж таке malign? His malign influence is still felt. Hi, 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 guys. So, може він злий, може хороший, може дуже важливий, а може таємний. Який цей вплив? Malign. Malign. Окей, бачу. A, A. Yes. Це зловіщий, да? Угу, злий, поганий. І як ви думаєте, яка в мене асоціація? Ну, хто вгадає, хто мене вже добре знає, <laughs> може, зразу й вгадає.
А мені Меланія. Ви бачили, як Меланія дивиться на Трампа? Оце вона так на нього й дивиться. Зловіще. <laughs> The car veered. І знову не так, як сьогодні ми в тестах розібрали, що є дивний, але там інший звук В, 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 а тут В. Veered. Що зробила машина? Went suddenly in another direction, or maybe moved shakily, made a very loud noise, or slid sideways without the wheels turning. Що робила машина? Зробила, навіть тут не тривала. Ага, так, бачу різні опції. AC. Так. Повернула, причому в іншу сторону і ще й різко, бачите, suddenly. Що я вам зробила, наприклад, для тих, хто ще й зі спелінгом і з фонетикою хоче покопатись, я ще й озвучила.
Deficit.
Deficit. Так, де буде саме ця інтерактивна штука? В Ютубі під цим відео про цей етер. Там буде посилання. Так, обираємо. Yes. Або як у нас вийшло, що компанія витратила більше, ніж заробила. That's right. Плакати чи плакати?
Weep.
Оце тут буде більше про плакати. Weep. Угу. Як я казала, я навіть виписала те українське слово рюмсати.
Weep.
Мені сподобалось. Рюмсати. Ага, плакати. Так, хто напише, хто знав, хто побачив в тесті минулу форму? Irregular. So weep. Хто напише минулу форму? Who, guys? Буква пропущена, має бути sweep. О, так, Женя, ви вже дали мою підказку. Як хто знає замітати, то ось вам підказочка, що так само там буде як sweep, swept, swept. Так само і тут weep, wept, wept. Єй! <laughs> Yes. Тому хто знав підмітати, sweep the floor, то ви тепер знаєте, ось вам ще одне.
None.
О, дивіться, замітала і плакала. <laughs> Sweep and weep. Скільки було замітати, що вона там рюмсала і ридала. Угу.
None.
Yeah.
None.
Yeah.
None.
Монахиня. Yes, nun. Хто дивився ту страшилку? Я не дивилась. Я навіть знаю, як виглядає там трейлер і головна героїня, але я не дивилась, ти страшний.
Haunt.
Замітала і плакала монахиня. Да, можна цілу історію. До речі, так круто циркулювати лексику. Коли ви з цього складаєте прикольні емоційні історії або речення, воно краще запам'ятовується.
Haunt.
Ну, у нас був haunted. Зазвичай ви його так і зустрінете. Haunted house, хеллоуінська лексика.
Haunt.
Населяти, да. Compost.
Compost. Compost. Compost. Compost.
Не все влазить, да?
О, бачите, перепріла рослинна маса. Угу. Cube.
Cube. Cube.
Yes. Yes, that's right. Так, як читати, почули?
Miniature. Miniature.
Miniature.
Miniature.
Угу. Peel. Peel. Є, знімати шкірку. Peeling, guys.
Fracture.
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 What's that? Thank you, thank you. Тапаємо, тапаємо, 5000.
Fracture.
Fracture.
Fracture. Fracture.
Угу. Перелом, тріщина. Yeah. Угу.
Bacterium.
Bacterium. Easy. Ну, тут easy, але потренуйте, як читати.
Bacterium.
Bacterium. Окей.
Devious.
Devious. Ми казали, що devil не може бути хорошим. Так само і devious не може бути хорошим.
Devious.
Угу. Yeah. That's right. Диявол носить Праду.
Premiere. Premiere.
Premiere.
Premiere.
Premiere. Угу. <laughs> Yeah, colors, guys, colors.
Butler.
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 Американська, конкретно.
Butler.
Там, до речі, на цьому сайті можна обирати British, American, Australian, Canadian.
Butler.
Butler. Ну, прям американка, да. Так, дворецький. Да, Женя нам казав, як? Що butler, butter my bread. Так казав Женя.
Accessory.
У нас було в множині в тесті.
Accessory. Accessory.
Угу. Ну, тут easy. Тут багато слів були співзвучних, що не часто трапляється.
Threshold.
О, тут цікаве, бачите, цей ш, х, о, тут цікаве слово.
Threshold.
Тобто тут ніби і ш, і х ще плюс х треба додати.
Threshold.
Поріг, межа. Угу. Thesis.
Thesis. Thesis.
І скрізь звук с. Thesis.
Thesis.
Угу. Дисертація. Угу.
Strangle.
Та, задушити. Угу. І ми казали stranger, її strangled. Похоже, тільки звуки не заплутайте, да? Угу.
Угу.
Cavalier.
Пам'ятаєте, хто такий кавалер?
Cavalier.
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 Cavalier. Cavalier.
Наш кавалер був яким? Байдужий, да, можна так запитати. Такий кавалер якийсь, да? Байдужий, зневажливий.
Cavalier.
Cavalier. Окей, так.
Malign.
Malign. Мені Меланія Трамп.
Malign.
Malign. Яка у нас Меланія, коли дивиться на Трампа? В його оточенні. Ви бачили її обличчя? Це просто за секунду ось таке, да, злий, да, злий.
Veer.
Та, може, вона сама по собі не зла, але обличчя біля Трампа в неї саме таке. Veer.
Veer.
Так, не все ж влазить, я ж хотіла вас посунути. Veer. Угу. Різко змінити напрямок. Да, про машину у нас було повернула.